Так, добрий день, шановне панство. Зараз собі сьогодні 1 липня, нутринятам 10 днів, і я обіцяв, що ми будемо нутринят важити. Зараз мені тут треба підставку якусь зробити, щоб я їх діставав. І помаленьку буду важити нутринят. І <clears throat> яка ціль? Попробую кожні 10 днів, якщо мені буде получатися, кожні 10 днів важити нутринят, щоб ви бачили темпи росту. І потім в кінці 2 місяці попробуємо проаналізувати, яка в самки молочність, як нутринята набирають вагу, ну і тому подібне. Ставлю на паузу. Так, шановне панство, половив я всіх нутринят, шестеро штук. Так, і їхня вага 2 кілограми 300, скільки там, 45 грам. Минулий раз, як я важив, їм було 3 дня і вага була кілограм 625. Тобто вони набрали скільки? 700 грам за 7 днів. Так виходить? За 7 днів вони набрали 700 грам. Зараз будемо дивитися кожне нутриня, скільки важить. Так, шановне панство, маємо по нулях зараз. Маємо по нулях. І зараз будемо кидати. Почну з чорних, бо їх є двоє. Самець. Ось самець, бачите? Дупа і піска. Самець. Вага в 10 днів 440 грам. Так. Самочка. Чорна самочка. Маємо 330 грам. Стандартний. Напевно, стандарт, а може бути типа срібла, щось таке. Маємо самець з вагою 430 грам. Жовтенький самець з вагою 360 грам. Найменше нутриня, самочка. Вона важила в 3 дня 185 грам. Зараз вона за 7 днів набрала 90 грам. 275.
Так, і найбільше нутриня, самочка, має 500 грам. 10 днів, 500 грам найбільша самочка. Ну що, шановне панство, побачили ви ваги, скільки важать які нутринята. Досить нерівні нутринята, щось три, четверо середущі мають більш-менш вагу. Найбільша самочка 500 грам і найменша самочка 270 грам. От. Ваги вони небагато набрали. Ну і помаленьку ростуть, нічого дивного нема, щось 2 кілограми 365 грам. Самці дав кусочок хліба, щоб вона заспокоїлася, бо вона не нервувала, як я ловив малих. Далі. Три самки. Самки я з даного виводку, три самки буду собі оставляти на плем'я. За бажанням самців хтось хоче, продам, бо самці від великого батька, то і вони будуть потім набирати гарну вагу, повинні набирати, будемо так говорити, гарну вагу. От. Ну і по приростах зараз 10 днів вони практично живуть на материнському молоці, підходять, погризають, бачите, ось тут яблучко є трошки надгризане, вони вже починають помаленьку їсти. З 12 днів більші вже будуть їсти гранулу. Ну і навантаження на самку буде трошки менше. Ще треба, так як сказав пан Михайло, порахувати соски в самки, скільки вона цицьок має, бо казав, що одне нутриня просто залізло всередину, або вони його виштовхали, і воно там просто так сидить. Ну, не провіряв я самку, не хочу її тягати. Вона на третьому поверсі. Ну, за нагоди потім, може, і перевірю, скільки по факту вона, бо треба, так як пан Михайло казав, промацати її і тоді вже говорити з впевненістю, що є 5 сосків. Як набирають вагу, можете самі аналізувати, ну, але такий тестове буде набирання ваги в 2 місяці, скільки вони понабирають вагу. В принципі, самці даю багато соковитих кормів, вона води мало п'є, а нутрії, що знизу, то відносно багато п'ють води.
Все, дякую за увагу. До побачення. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.